Фактично керує державою президент і так звані п'ять-шість менеджерів, не знаю, більше їх стало вже менше, мабуть, менше, тому що там когось позвільняли з Офісу президента, і все. От е, ті реалії, в яких ми живемо. Тобто е, це дуже погано, тому що коли ми розповідаємо, що хочемо прийти до демократичних цінностей і бути частиною Європейського Союзу, то я хотів би нагадати, що Україна, як і більша частина е, адекватних демократичних країн світу, стоїть на чотирьох стільцях от системи управління влади. Це президент, це Кабмін, це Верховна Рада, верніше, це Верховна Рада, тому що ми парламентсько-президентська республіка, бо інші всі в продовженні йдуть, і судова. А сьогодні в нас немає ні Верховної Ради, ні Кабміну, суди підконтрольні Офісу президента. Єдина ножка у цього стільця – це О П. Проблема в іншому, що рано чи пізно цей стілець завалиться і може вбити всіх тих, хто під ним знаходиться.